У Білогірській дитячій школі мистецтв відчувається хвилювання. Вісьмом жителькам краю Білих гір вручають почесну нагороду «Мати героїня». Хтось із присутніх жінок народили і виховали п'ятеро дітей, а хтось десятеро.
Десятеро дітей, а дочок в мене п'ять і синів п'ять. Мої діти всі добрі для мене, всі добрі. Внуки і правнуки всі добрі.
Взагалі я молодою була, то важко, зараз трохи легше. Хай заводять.
Бо діти допомагають, можливо.
Багатодітний – це благодать.
Багато жінок уже й не сподівалися отримати заслужену нагороду. До прикладу, рідні Антоніни Клімчук, котра мешкає в Коритному, під час проекту «Діалог з країною» звернулася до президента Віктора Януковича з проханням посприяти з отриманням заслуженого звання «Мати героїня». І декілька місяців тому жінка його удостоїлася.
З дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік, коли тисяча сімсот подолянкам нашим, нашим матерям було присвоєно високе почесне звання матері героїні, але ніхто не виділив жодної копійки. Сьогодні, уже за три роки останніх, чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири жінки матері героїня нашої Хмельниччини отримали це заслужене високе визнання і отримали все те, що до нього потрібно, до цього визнання. п'ятдесят п'ять мільйонів гривень за три роки виплачено на Хмельниччині матерям-героїням.
Василь Ядуха подякував жінкам за нелегку материнську працю та наголосив, що влада держави та області високо оцінює нелегкий труд матерів-героїнь у вихованні майбутніх поколінь.